Цієї ночі у мене був дійсно гарний улов. Погляньте, що я приніс. На нас було здійснено напад вночі. Ніхто не постраждав і нападникам не вдалося нічого викрасти. Ми витратили 5 набоїв. І Марко приніс трохи корисних речей. Так. Bruno щось хоче сказати. У мене була найкраща подруга, яка завжди багато нервувалась. Одного дня вона зателефонувала мені, налякана, сказала, що на вулицях заколот. Сепаратисти підбурюють натовп спалити ратушу. Я сказав їй не перейматися, і я мав рацію, нічого не сталося того разу. Але навіть коли заворушення і бійки стали повсякденними новинами, я запевняв її, що все скоро минеться. Обманщик. Bruno, постав, будь ласка, фільтр. Марко було б добре поїсти. Важкий вибір. Забери м'ясо. А Bruno тим часом піде, постав за разом м'ясце, щоб щось впіймалося. Bruno нехай. А як там у нас справи? Вода є? Ми маємо трави, що також добре. Так, бинти ми можемо зараз зробити 4 штуки. Це добре, але потрібен торговець. 4 бинти – це 20 компонентів. Дорого. Нам це обійдеться. Щоб покращити обігрівач, потрібен терморегулятор. А це електродеталі. І ми їх маємо. А щоб покращити парник, майже маємо. Майже маємо. Компонентів трішки та електродеталів не вистачає по одиниці. Зараз, що ми єдине можемо вирощувати, так це трави, але води нам для того явно не вистачає. Нам вистачає для того, щоб жити зараз, але на парник уже не вистачить, точно.
Та інший момент. Палива немає. Так. А спускати всю деревину на паливо не дуже хочеться. Павло. Поранений і голодний. А ти чому знову там на ліжку? Йди на своє. Bruno, глянь, що з плитою. Що можна зробити? Поїсти? Палива немає. Так. Добре, давайте зробимо трішки палива. 4 одиниці. Marko спати пішов. Це дуже добре. А то у нас вже температура 14 градусів. Стає прохолодно. У нас хлопці і так поранені, не вистачало, щоб вони ще й похворіли. Хоча, дивіться, яка штука. Можемо зробити покращення обігрівача. Нам буде потрібно менше дров для опалення. Але це не точно. Але все рівно нам його покращувати треба буде. І порцію одну поїсти можемо зробити. Але не більше. Marko, добре, нехай сходить поїсти, а Bruno працювати. Фільтр. Фільтрів у нас немає, ще фільтри потрібно. Можливо, компонентів вистачить на фільтр, але це вже після покращення обігрівача. Bruno, давай. Обігрівач обігріє прихисток значно ефективніше, зменшуючи затрати. Якщо в рази 2, то я згоден. Можемо зробити 3 фільтра, не більше. Це 9 компонентів, а вода нам потрібна буде. Все рівно наше приладдя для добутку води простою є. Так, покращили обігрівач. Давайте поставимо туди одразу палива трохи.
Бинти ми не можемо зробити, але принаймні температура в адекватних позначках біля 20 градусів. Фільтри вже зробили. Так, одне добре. Отворів у стінах уже немає. Ну як немає? Порівняно з тим, що було, це дрібниці. Хотілося б зробити дійсно бинти, але у нас є важливіші речі. Ти поставиш той фільтр? Дякую. Наскільки я розумію, то ми нічого такого більше й не зробимо. Хіба що очистити спирт можемо. А як там радіо? Можливо, новини є? Таки є. Завдяки гуманітарній допомозі кава знову доступна в погороні. Вона досить дорога, але ціна на неї більше не межує зі здирництвом. На дворі холодно, ну так. Те саме. А на другому зросла кількість банд мародерів. Щоночі грабують будинки. Рекомендується зберігати надзвичайну пильність. Добре. Новини все-таки є. Це дійсно добре буде, якщо менше буде використання пального. А що потрібно, щоб покращити нашу плиту кухонну? Компоненти, як не дивно, 20 одиниць і деталей 5. Хлопці сплять. Нехай сплять. Здається, у нас все працює, крім нашої ферми. Та що парник. А ось куди б сходити цієї ночі? Було б добре знати наперед.
Щоб не було сюрпризів, вже ось 8 година пішла. Пора вже буде Марко вставати. І він має поранення, тобто він не боєць зараз. Звичайно, він може відбитися, але це не точно. 7:50. Ніч. І що ми тут маємо? Хороше питання. Куди б сходити? У нас скрізь потрохи щось та позалишалося. Та ще й в двоквартирний будинок добре було б сходити, але поки там невідомо, що є, тому не думаю, що варто ходити туди пораненим Марко. Можливо, варто в церкву сходити. Ресурси якісь таки знайдемо. Я про компоненти та деревину. Bruno спить, а Павло вартує. Візьмемо з собою лопату та лом. Можливо, ще щось потрібно буде. Не знаю, побачимо. Ніж, можливо, буде корисним, але це також не точно. Добре, підемо тоді так. У дитинстві я приходив сюди зі своїми батьками, каже Марко. І що ми тут маємо? Деякі компоненти вже знайшли. В нього і здоров'я трохи більше стало, ніж було. Тепер трішки більше половинки. Але нам варто поспішати насправді. Але бігати Марко погана ідея. Він зараз не спортсмен зовсім. Так, нам потрібно буде в другу будівлю. І вона велика. І в церкві я сумніваюся, що нам дадуть щось подивитися.
Вітаю, нас недавно пограбували, тому в нас мало що залишилося. Зрозуміло. Недобре. Аго, не підкрадайся до мене так, приятелю, та добре. А ось і пилка потрібна, хоча... Так, можна обійти. Принаймні схоже на те, що можна. Ось тут щось є. На стіні позначка і кілька слів. Тут похована Роксі, найкраща собака у світі. Марко, пробіжись, будь ласка, щось блокує двері. Добре. Забив хтось, мабуть. А ось тут. Тут щось є. Тільки бруд та сміття. Але взяти ми не зможемо, тому що місця немає. О, привіт. Не лякайся, я оглядаюсь навколо. Просто. Добре. А як вниз спуститися нам? Як нам вниз потрапити? Тут драбина є, а як її не помітив. За дверима щось є. Ось тут корисна лопата. Але це не точно, тому що там ось драбина знову є. Але давайте вже розкопаємо, раз почали. І тут щось лежить. Тут ще за дверима щось є. Ну все-таки так, лопата потрібна була. Без варіантів. Без варіантів. Я навіть не знаю, чи ми встигнемо подивитися все, що тут є. А тут що лежить? Маю на увазі подивитися сьогодні. За цю ніч. А ось тут що? Ну так, також корисні речі. Добре, давайте розгребемо ці завали. А альтернативний варіант буде використати пилку. Але її робити буде дорого.
Потрібно ще й ресурси позносити. Тому поспішати нам необхідно. Важливо. Ти копаєш там, так? Добре, давай там. Занесемо десь ось сюди. Все, що знайдемо, сюди. І звідси також. Будемо знати, принаймні, що підвал у нас оглянутий. Марко, не зупиняйся. Ау, майже знову повня. Тут трохи є ресурсів. Знову потрібно викладати речі. Рюкзак маленький. Так, давай швиденько. Біжи. Знаю, пораненим бігати таке собі задоволення, але тут без варіантів. Викладемо це все. Та доверху. А що тут? Сюди я ще не дивився. І що тут лежить? Тільки бруд та сміття. Зрозуміло. А тут нічого, тільки вихід. Добре. А тут щось є. А що з драбиною? Марко не може, принаймні по цій драбині, туди піднятися. Мабуть, обійдемо тоді. Через балкон. Разом з ним подивимося. Ну так, він це забрав. А тут грати. Ой. Зрозуміло. Добре, тоді біжимо швиденько до ресурсів, виберемо хоч щось там є, тому що в нас 15 хвилин на все про все. До п'ятої.
Що брати? Деталі, електронні компоненти і деревини. Багато-багато. Сигарети я брати не буду. А ось компонентів деревини набрати потрібно. Це 20. Чи можу взяти компонентів на все? Нехай так. Компонентів багато не буває. Встигнемо до п'ятої звідси вийти.